За весь час існування церкви її найголовніший символ не міг не розвиватись та видозмінюватись. Сьогодні ми зустрічаємо десятки хрестів, кожен з яких має свою історію і символіку. Візьмемо для прикладу географічне положення. Є хрест латинський, візантійський, кельтський, коптський, вірменський хрест і багато інших, відмінності яких ми помічаємо, проте значення яких не здогадуємось. Бодай трохи відкрити таємницю символіки Хреста допоможе нам наступний сюжет.
Хрест. Щодня ми неодноразово зустрічаємо цей найважливіший для християн символ. Кожен знає, що він означає. Проте, якщо придивитися пильніше, то помітимо різні елементи, що надають додаткового сенсу розп'яттю Хреста. Візьмемо, наприклад, цей хрест. В його основі ми бачимо півмісяць, який часто приписують перемозі християнства над мусульманством. Проте цей символ з'явився задовго до татаро-монгольської навали, і зображує він якір, символ надії. Це сигнал для всіх, хто потерпає від бурхливих хвиль життя, що вони завжди можуть знайти захисток на кораблі спасіння, тобто в Церкві Христовій. Також часто ми бачимо восьмиконечні православні хрести, які відображають цей же хрест, на якому був розп'ятий Ісус. Середня поперечка. До неї були прибиті руки Хреста. Верхня поперечка представляє табличку, зроблену Понтієм Пилатом «Ісус Назарянин, цар юдейський». І нижня представляє підніжку на хресті. Підніжка буває також похилена, що несе в собі додатковий зміст. Кінець, повернутий вгору, нагадує про розбійника, який увійшов із хрестом до неба. А кінець, повернутий вниз, пригадує про другого розбійника, що лихословив Спасителя і зійшов у відхлань. Як ми бачимо, кожен елемент хреста несе додаткове значення. Заберімо, наприклад, нижню поперечку і отримаємо шестиконечний патріарший хрест. Додаймо ще одну поперечку, і ми вже маємо папський хрест, що означає потрійне правління папи як найвищого священника, вчителя і пастиря. Існують також хрести, присвячені окремим святим. Наприклад, цей символ зустрічається не тільки в церкві. І пов'язаний він із постаттю апостола Андрія, що прийняв мученицьку смерть на хресті відповідної форми.
У вересні 2000 року світ облетіла скандальна звістка. Папа Іван Павло II – сатаніст. Причиною такого скандалу став перевернутий хрест, що використовувався під час поїздки в Ізраїль. В сучасній масовій культурі цей символ асоціюється тільки з сатанізмом. Хоча мало хто знає, що це хрест святого Петра, який, згідно з переданням, був розп'ятий саме в такий спосіб. Ще є десятки хрестів, які мають своє унікальне значення. Проте в їхній основі завжди лежить один єдиний символ – розп'яття Хреста, символ нашого спасіння.
Що ж, це все, що ми підготували для вас сьогодні. Проте наші попередні передачі та ексклюзивні матеріали ви можете переглянути на нашому сайті. А ми зустрінемось з вами за місяць на телеканалі ЗІК. З вами був Віктор Кульчицький. Лишайтесь з Богом.